Привіт, дівчатка! Ось такі ручки попали до мене, які благають про допомогу. А нігті тут, такі бічні паралелі тут знесені, точки вростання голі, задерті трошки догори і з купою непотрібного матеріалу. Але так як цьому покриттю вже більше місяця, і говорити про те, чи гарно і правильно зроблена робота, немає сенсу. Просто давайте зробимо все як слід. Поїхали! Перший етап – знімаємо все зайве. Раз вже ми нарощуємо, то сміливо вкорочуємо довжину з фрезою. Оберти ставимо від 25 тисяч, зараз саме час для швидкості. І при знятті не скупіться на оберти, дівчатка. Багато новачків ставлять низькі оберти, думаючи, що так безпечніше. Але виходить якраз таки навпаки. Фреза починає зариватися в покриття, наче маленький кротик, так що майте це на увазі. Прибрали довжину і починаємо знімати старе покриття до тонкої підложки з бази. Працюємо не абияк, а за чіткою схемою, для того, щоб рівномірно знімати старе покриття. Так, покриття прибрали, тепер беремося за підкутикульну кишеньку. У мене для цього є моя чарівна металева паличка-виручалочка. Працюємо дуже акуратно, без тиску на нігтєву пластину. Весь тиск має йти саме на кутикулу. І обов'язково не забуваємо про синуси, це ті хитрі місця, звідки потім виростають всі проблеми. Погано пропрацьована кишенька – це як бомба сповільненої дії, котра обов'язково вистрілить на наступних етапах роботи і додасть вам зайвого клопоту. А тепер беремо нашу пилочку і прибираємо зайву довжину. І ось вам маленький лайфхак. Якщо плануєте нарощувати саме на верхні форми, залиште собі 1-2 мм довжини. Повірте, так буде набагато легше контролювати матеріал з вивороту. Далі піднімаємо лусочки нігтя, разом з тим зрівнюючи поверхню після роботи фрези. Цей етап просто мега важливий, бо як ви зараз попрацюєте, так ваш ніготь і буде виглядати в кінці. Іншими словами, чим рівнішу поверхню ви зробите зараз, тим рівніше ляже наступний матеріал. Як то кажуть, як постелиш, так і виспишся. Прибираємо пил після пилки і переходимо до комбінованого манікюру. То, дівчата, головне мати хорошу фрезу, яка підібрана саме під тип шкіри. І не забувайте про правильний кут. Фреза має бути під 45 градусів відносно пластини. І працюємо щічкою по шкірі, не впираючись в сам ніготь, як слон в паркан. Якщо під час роботи вам здається, що ви щось не дочистили, то спочатку приберіть пил з нігтя, а потім вже оцініть ситуацію свіжим поглядом. Повірте, інколи те, що здавалося непрочищеною кишенею, виявляється просто шаром пилу, тож будьте уважні.
Переходимо до зрізу ножицями. Зазвичай я роблю зріз по сухому, але якщо ви боїтесь, то нанесіть кератолітик і зачекайте хвилинку, після чого зрізайте кутикулу. Не забудьте нейтралізувати ремувер водичкою, ну або відправте клієнта помити ручки водою, щоб зупинити дію ремуверу, а то буде вам сюрприз у вигляді відшарування. З такою ніжною кутикулою потрібно бути обережним. Капіляри тут дуже близько, і якщо зрізати глибоко, то можна ранити клієнта. Плюс до того ж, чим більше ми зрізаємо, тим більше потім виросте. Така собі природня помста за наші старання. Так що будьте уважні і не захоплюйтесь. Далі беремо силіконокарбідний полірувальничок. Зазвичай його використовую, коли ручки сухенькі і треба прибрати всю цю бахрому з пальчиків. Ну або ж, як в нашому випадку, просто для естетики, щоб надати гарного блиску шкіри. Після полірування чистенько прибираємо пил із серветочкою знежирювачем, ретельно вимиваємо залишки силіконокарбіду, заодно і нігтики знежирюємо. До речі, про всі тонкощі комбі механічної і хімічної підготовки я детально розказую на своєму онлайн-курсі «Майстер з нуля». Всі подробиці в описі під відео. Після знежирення наносимо дегідратор і праймер. До речі, дегідратором можна і на шкіру трошки попасти, нічого страшного. А от з праймером акуратніше. Після праймера чекаємо секундочок 20-30 і можна вже покривати базою. Під нарощення я беру лайт базу від Nail Apex. Вона рідесенька, тому якщо вам зручніше працювати більш густими матеріалами, то беріть будь-яку базу, але підбирайте її під тип пластини. Наносимо на всі пальчики, якщо встигаєте, і в лампу на одну хвилинку, ну або стільки, скільки пише в інструкції. Знімаємо липкий шар, щоб матеріал не конфліктував, і починаємо підбирати форми. Обирайте форму так, щоб точки вростання були закриті повністю, і форма ніби продовжувала ваш нігтик. Ну і так, форма має бути на розмір більше за пластину. Тепер беремо наш гель і ставимо крапельку всередину форми. Розподіляємо його гарненько на всю довжину нігтика, не забуваючи про бічні стіночки. Вони теж мають бути покриті, причому рівномірно. Тоді нігтик буде носибельний і не відколупнеться на другий день. Після того, як розрівняли матеріал, пристиковуємо форму до нігтика під кутом 45 градусів і прижимаємо до пластинки. Підхоплюємо ультрафіолетовим ліхтариком для того, щоб гель в зоні кутикули схопився, і у нас форма нікуди не з'їхала. Не забуваємо зазирнути під нігтик, раптом там щось затекло. Якщо все чистенько, відправляємо ручку в лампу на повну полімеризацію. Для нарощення на верхні форми дуже важливо, щоб гель був густенький, але при цьому гарно саморозрівнювався, ну і просихав. Тоді нарощення буде легким і без лишньої мороки. При викладці гелю в форму не дотягуйте її до зони кутикули приблизно на 1 мм. Інакше при стикуванні форми гель може витікати і зробити нам таку неприємну сходинку, з якою доведеться потім повозитися.
Для нашого дизайну я вибрала бежевий гель, ну а зверху буду вирівнювати рожево-нюдовим, щоб вийшов такий ніжний градієнтик, наче літній захід сонечка. Ну і мій найулюбленіший момент в нарощенні – це зняття форм. І те, як виглядають нігтики, не може не тішити. Всі точки вростання у нас закриті, бічні паралелі відновлені як по лінійці. Все, що залишається, перекрити нігтики гелем або кольором. І все. Мінімум опилу, чисте відпечатування і міцні нігтики. Про що ще можна мріяти? Пододиском я відразу забираю довжину під чіткий квадрат. Це дуже крутий помічник для майстрів. Замість того, щоб довго пиляти пилочком, просто пожужжали 5 секундочок і вуаля, ідеальний квадратик готовий. Все, що нам потрібно зробити пилкою, це порівняти нижні паралельки, щоб все було тіп-топ, і все, можемо приступати до покриття. Так як я і говорила, ми будемо робити гелем такий а-ля градієнт. Максимально комфортна консистенція, що дозволяє вирівнювати без затіків. Спочатку промазуємо весь нігтик гелем, щоб основна крапелька потім легше розподілялася. Ставимо саму крапельку біля кутикули і потихеньку розрівнюємо її до вільного краю. І не забудьте про свого вірного друга, тоненький пензлик. Неважливо, працюєте ви з базою чи кольором, завжди, завжди зручніше підводити матеріал до кутикули і бічних стіночок саме тоненьким пензликом. Запам'ятайте це, дівчатка, і ваше життя стане набагато легшим. Після того, як розподілили матеріал, не забувайте перевернути ручку, щоб він відцентрувався. І тоді вже просушуйте. Для топового покриття я вирішила протестувати камуфлюючий топ від Adore в такому ніжно-рожевому відтіночку. Обов'язково знімайте дисперсійний шар з гелю перед топом. Ну і наносимо сам топ вже тонесенько-тонесенько, бо ніхто не любить пиріжки замість нігтиків, правда ж? Сушимо топ не менше 2 хвилин, і це стосується не тільки камуфлюючих, а і взагалі всіх топів. Чому? Та тому, що це допоможе йому довше тримати свій глянець і не затиратися. Ми вирішили ще зробити дизайн з блискітками, тому прозорим топом робимо ось такі мазочки, ніби бурульки. Тут головне вловити золоту серединку з товщиною шару. Не надто багато, щоб не розтікався в калюшку, але і не ультратонко, бо блискіткам треба за щось вчепитися. Посипати нігтики будемо з блискітками з термоефектом. Уявляєте, на холоді вони будуть ніжно-рожевими, а в теплі срібними. Ну, чиста магія. Щедро присипаємо наші нігтики цим чарівним пилком, ну а залишки струшуємо назад в баночку, нічого ж не має пропадати. І знову відправляємо сушитися на 1-2 хвилинки. Напишіть, як вам такий дизайн, і якщо ви теж хочете так само легко і без заморочок нарощувати нігтики, які не доведеться потім годинами пиляти і рівняти, то раджу вам переглянути моє відео, де я детально розповідаю і показую всі секретики ідеальної відпечатки. Ну що ж, на цьому ми сьогодні завершуємо нашу нейл-пригоду. Дякую вам, що були зі мною, творили красу і ловили кайф від процесу. Ну а я, як завжди, ненадовго прощаюсь з вами. Па-па!